Доброго дня всім, хто підключається. Напишіть, будь ласка, в чат, хто підключився, чи є звук, чи все добре зі звуком. Зараз я теж перевірю. Так. Угу. І чи окей, там якраз звук, якщо там гучніше, тихіше, напишіть, будь ласка. Супер. Дякую. Так, сьогодні у нас буде дві сцени. Там, де буду я з планшетом, і ось так. Так, дивимося, що все працює. Є. Чудово. Тоді чекаємо ще декілька хвилин, поки дійдуть учасники, і будемо розпочинати.
Ну що ж, будемо розпочинати. Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. Сьогодні підіб'ємо підсумки розіграшу Samsung Galaxy Tab A9. Ось цього красення на 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ внутрішньої. Це версія Wi-Fi. Серед тих, хто встиг прийняти участь в нашому конкурсі. Нагадаю, умови, щоб освіжити в пам'яті, і будемо обирати переможця. Отже, з 1 по 28 лютого потрібно було зробити і оплатити замовлення на нашому сайті WookieUA і автоматично стати учасником. Всі, хто в цей період зробив замовлення та став учасником, приймав участь в нашому розіграші. Тут важливий момент, що саме замовлення, так, сума замовлення від 250 гривень, сюди вартість доставки не входила. Це важливий нюанс. Так. До речі, таких учасників назбиралось чимало. Обирати переможця будемо за допомогою сервісу IT Карась. Я перепрошую, мені зараз навушник передають, що IT Карась сьогодні не працює, тому будемо сьогодні через IT SOM обирати переможця. Я переведу зараз екран. Ось так виглядає наш сервіс. Доволі простий, без всього зайвого, нам більше нічого й не потрібно. Так, ми просто обираємо з файла CSV, де будуть лише, лише номера замовлень, для того, щоб зберегти ваші персональні дані. Ці номера замовлень ви отримали зі своїм товаром. Тому беріть їх, у вас вони в чекові є, беріть і звіряйтеся обов'язково так по цифрам. Або ж, якщо нема десь під рукою, то нічого страшного, ми з вами зв'яжемось найближчим часом. І сьогодні ми обираємо трьох переможців. Чому так? Приз 1, переможця 3. Поясню. Якщо протягом 7 днів от починаючи з завтра, якщо протягом 7 днів ми не можемо зв'язатись з нашим переможцем, а таке вже, на жаль, було, тоді автоматично перемога переходить другому переможцю. Якщо так сталося за збігом обставин, що ми не можемо зв'язатися із другим нашим переможцем, то перемога, відповідно, автоматично переходить на третього переможця. Що будемо розводити воду? Давайте вже розпочинати, правильно? Так. Передивимось, чи ми все згадали, що потрібно було. Так, умови згадали. Про трьох переможців згадали. Ну і найголовніше, бажаю всім удачі. Будемо приступати. Я обираю файл, де завчасно вже вивантажені наші замовлення. Я обираю, що переможців буде 3, і натискаю «Розпочати». Обираємо першого переможця. І це переможець з номером замовлення 221 879 74. Вітаю вас. Вітаю вас. Ви виграли Samsung Galaxy Tab A9 8128. Ну і, звичайно ж, я думаю, що потрібно одразу, не думаю, я впевнений, що потрібно одразу підібрати чохольчик та скло на цей планшет. Ну а всі ми знаємо, де найкраще це зробити: на сайті магазину WookieUA. І одразу ж оберемо ще й другого та третього переможця на випадок, якщо не вийде зв'язатися з першим. Номер замовлення другого переможця 221 70 785 18. Вітаю вас. І номер третього переможця 221 700 07. Вітаю вас. В нашому конкурсі прийняло участь 8055 учасників. Саме тому дійсно ви є щасливчиком, той, хто перший виграв, якщо ви будете на зв'язку, ми з вами зв'яжемось і все буде добре, то ви отримаєте цей планшет. Нагадаю, це Samsung Galaxy Tab A9 8128. Рекомендую одразу ж вже бігти на сайт WookieUA та замовляти на нього чохол та скло, звичайно ж. Ну.
Не можна щось так просто ганяти. Вам всім дуже дякую за увагу. Звичайно ж, ще будуть конкурси, ще будуть розіграші. Це обов'язково не забувайте підписуватись на наш ось цей канал, тиснути вподобайку, протискати дзвіночок, щоб не пропускати і ось такі трансляції, як зараз, і анонси цих самих розіграшів, і наші нові відео, які ми знімаємо для вас, щоб більше розповідати вам про наші чохли. До речі, зовсім скоро буде дуже цікава підбірочка. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей та мирного неба.